Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Продовжуємо подорожувати магазинами секонду і шукати щось гарне. І так, показую вам кардиган від британського бренду. Це він із Бебі Альпаки. Бренд пропонує найкращий розкішний одяг із південноамериканської бавовни та альпаки. Він заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І на цю, на їхньому сайті я знайшла цей кардиган, брала до примірочної, він в розмірі L, але він не виглядає на L, він виглядає на S. Наступним покажу ось такий сарафан від бренду Boden. Видно, що є бірочка, ну, так по стану було видно, що він новий. Бачите, який це розмір, розмір доволі великий, він на мене великий, це віскоза. Мені сподобався колір і фасон, але при детальному огляді я зрозуміла, що низ сарафану він відрізаний і прострочений, ну, нерівно, мені так здалося, але взяла з собою в примірочну. Далі покажу ще одну таку сукенку від цього самого бренду. А більш вона схожа таку на домашню або навіть на ночну сорочку. І мені не сподобався колір, такий якийсь блідий, це котон, стан теж доволі новий, я б сказала. А далі показую ще кардиган від Monsoon у розмірі L. Мені не сподобався стан, але сподобався колір. До примірочної не брала. На бірці вказано, що чотирнадцять це вовна і вісімдесят шість це акрил. Звичайно, вже ж його залишила в магазині. Приміряю кардиган від бренда Spirit of the Andes. Перекладається як Дух Анд. Мені дуже сподобався цей принт, але, так як я вже казала, що він не виглядає на L. Я вставлю фото, як виглядає на моделі. Ну, дуже шикарно. І він доволі такий теплий і, звичайно ж, не колиться.
На жаль, я його ж, ну, залишила через розмір. Наступною показую це сарафан від Boden, показую, наскільки він на мене великий, але я думаю, що на свій би розмір він би сів дуже гарно і пасував, так як кольори такі яскраві, літні, і довжина така, як потрібна, непогано він би сів би на свій би розмір. Далі ми переміщаємося в магазин, це другий день завозу. Я так покажу, що в нас на поличках взагалі, і буду показувати, що, ну, більш-менш мені сподобалось. Були ось такі ботиночки, це, ну, на дотик, це натуральна замша, вони не втеплені, стан доволі непоганий. Розмір не пам'ятаю який. Ще були ось такі туфельки на низенькому такому каблучку. Стан нових, вони не шкіряні, все із замінника, але доволі така актуальна модель. Далі я покажу, ось так у нас стоїть взуття. Були ще ось такі якісь туфельки, також ось такі, це замшеві, високий такий каблучок, але маленький розмір. Ще мені трапилася сумочка від Редлі, але стан не дуже, видно, що її дуже любили, є потертості і на кутиках. Всередині я не змогла роздивитися, тому що, ну, світло не дуже таке яскраве. Колір такий доволі сірий, ну, класична це така сумочка. Звичайно, я її залишила, вирішила вам показати. Ще привернула мою увагу ще одна сумочка від Osprey. І теж така доволі актуальна, класична, і теж її носили дуже активно, тому що теж кутики всередині, ну, начебто вона чиста. Далі, що я знайшла в цьому ж магазині із одягу. Це я знімаю при світлі, при своєму світлі, те, що, те, що на телефоні. Була ось така блуза із шовку, а я її приміряла, покажу в примірочної. Ну, так як це і маленький розмір, але доволі він такий Дозволяє одіти на емку, вирішила приміряти. Я так подивилася, начебто немає там ніяких недоліків, там якісь плямки. Я її, до речі, купила, сподіваюся, що вони відійдуть. Ну, колір такий червоний, насищено червоний, камера показує, що він ближче такого до малинового, до рожевого. Повторюся, що це шовк, легенький шовк. Далі я покажу блузку, а, теж таку дуже цікаву. Вона йде у смужку, а, вона шовкова. Я її дуже довго розглядала. Це бренд, ви бачите, який бренд, це теж англійський бренд. Тут дуже цікаві такі а, рукава. Тобто вони а, і такі широкі, і ну, акцент іде на рукав. Я ж говорю, що я дуже довго її роздивлялася, намагалась побачити якісь недоліки. Хотіла я її купувати, тому що шовк дуже рідко зустрінеш, і це шістнадцятий розмір, і тим паче в такому великому розмірі. Так, я її брала до примірочної, покажу, як сидить. Ну, намагаюся показувати, як сидить вона. І це такий гарний такий шовк, і гарно вона так виконана. Переміщаємося до примірочної, а перед тим ще покажу ось таку блузку. Це простенька від Betty Barclay, гудзики всі брендовані, це, здається, віскоза. Теж брала її до примірочної, але я її залишила, так як, так як це не мій розмір, вирішила вам показати.